Упродовж тисячоліть одна людина кривдить іншу людину, чинить насильство щодо неї. У світі постійно відбуваються війни, напади на людей, дискримінація, приниження. Ми вже звикли сприймати насильство як щось неминуче, але ж прояви насильства порушують права людини, принципи вільного та справедливого існування. І коли насильство чиниться поруч з нами, чи у нас в домі, в школі, на вулиці, ми можемо зупинити його. Іноді ми не усвідомлюємо, що втягнуті в коло насильства, бо можемо не знати, що певні насильницькі акти щодо нас порушують наші права, честь та гідність.
Як зупинити насильство? Уникай ситуацій, які можуть призвести до насильства. Говори спокійно і впевнено, дай агресору можливість зупинитися. Відійти в сторону – це не ознака слабкості, не прагни помсти ворогам, вмій пробачати. Попросити допомоги – це не ознака слабкості чи боягузтва.
Мій улюблений світ без насильства, без жорстокості, болі і зла, де народом заспівана пісня, містить тільки хороші слова. Мій улюблений світ без насильства, де немає страждання і війни, де розквітла картина барвиста, й голосінь не почуєш сумних. Мій улюблений світ – це не казка, а реальне й щасливе життя, бо, звільнивши наш світ від насильства, можна сміло йти в майбуття. І коли на теренах країни без страждань заживе кожне місто, скажуть люди всієї країни: Україна – це світ без насильства.